тридцять перше липня, Закарпатська область. Хочу показати ще одну сливу диплоїдну, яка знаходиться в моїй колекції. Називається вона Black Gold. Це слива американської селекції. Слива дуже гарна, великоплідна. Плоди досягають розміру і сто вісімдесят можуть бути грам при прорідженні і високій агротехніці. Слива ця з пізнім цвітінням, цвіте вона пізно. У мене біля неї росте Black Diamond. Вона, якби вони, вона запилює її Black Diamond непогано. Ну, на цій сливці в мене якби плоди одиничні, бо їх вже прорідили і шершні. Від перезволоження почала тріскатись кісточка, і вона почала там достигати. Ну, якби коли тріскає кісточка на персиках, ви самі знаєте, що починається як передчасне достигання, і туди залазить все, що можна, і почали їсти. Я вже половину повикидав. І вони самі поз'їдали повністю плоди. Ось і град був, трохи, дивіться, вибивав також, чуть-чуть прорідив. Ось так з'їдають, що лишається сама шкірка. Плоди неї, ще раз повторюсь, дуже величезні. Ось моя рука, ось це плід. По смаку, тільки що скуштував одну, там просто чистий нектар, як мед, як кажуть. Дуже смачна слива. Раджу всім мати хоча б, хоча б одне таке дерево. Дякую за увагу. До побачення.